Концентрація на полум'ї свічки. Для чого це нам потрібно? Перш за все, візуалізація включає роботу правої півкулі, яка працює з образами. Образи – це перше, що нам потрібно в магії, в зчитуванні інформації. І концентруючись на полум'ї свічки, ми вчимось фокусуватися, візуалізувати оці образи для того, щоб тримати увагу на образі, для того, щоб вони е, спливали в нас з підсвідомості, для того, щоб ми їх могли бачити, а потім зчитувати з них інформацію. Це те, що в нас, це те, що пов'язано з яснобаченням, ясновідчуванням. Ми можемо бачити, ми можемо відчувати, ми можемо чути. Це все про візуалізацію і сприйняття образів. Це потрібно напрацьовувати. Нема людей, які не можуть візуалізувати. Ну, може, це якийсь, не знаю, сотий відсоток <laughs> таких людей. Бо якщо ти можеш, от ти можеш згадати вчорашній день. Ти робив, робила це, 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 ти можеш це описати, проговорити. А якщо ти вже це говориш, значить в твоєму мозку вже складені, ти описуєш образи. Спочатку образ, потім ти вже описуєш, що відбувалось. Тобто ми всі можемо згадувати, ми всі можемо візуалізувати. А образи знаходяться в астралі. Ми працюємо з астральним планом, там, де ми зчитуємо інформацію, зчитуємо інформацію з образів, з тих картинок, що нам приходять. Наступне, чому важливо робити щоденну візуалізацію зі свічкою, це тому, що ми зупиняємо думки, ми входимо в медитативний стан, переключаємось на інші хвилі і входимо в стан медитації. Тож, отож, як ми візуалізуємо? Ставимо перед собою свічку і починаємо її розглядати. Розглядаємо полум'я, розглядаємо, з яких частинок вона складається, яка вона, можемо її відчувати, відчувати, можливо, ось тут от, на, на дотик, на запах. Максимально, максимально її вивчаємо, як вона виглядає. Потім закриваємо очі і відвертаємось. Для чого відвертаємось? Щоб не підглядати, щоб не було бажання в нас подивитися, ой, що там, що там, коли ми е, забули. І відвернулись і відтворюємо образ цієї свічки, яку ми зараз споглядали. Спочатку ми її розглядаємо, потім внутрішнім зором її від, відтворюємо і розглядаємо вже в, в астральному плані. Помилково вважати, що зір і бачення – це одне й те саме. Ні. Зір – це очі. Ми очима сприймаємо трьохвимірні об'єкти у вузькому діапазоні. Бачення ми сприймаємо мозком. Включається права півкуля. Лобні долі в нас виступають як екран, і, здається, гіпофіз нам як транслятор образів. Тобто це наш внутрішній зір. Бачення – це астральний зір, це духовний зір. І далі ми будемо на навчанні розбирати детально, що таке оце внутрішнє духовне бачення. А поки ми фокусуємось на свічці, розглядаємо, потім закриваємо очі, відвертаємось, щоб не було ніякого соблазну подивитися на неї, і відтворюємо те, що ми щойно побачили. Протягом п'ятнадцяти хвилин ставимо таймер, засікаємо таймер і починаємо працювати.
Забули, нічого страшного. Десь відлетіли, подивилися знову, знов сфокусувалися, роздивилися, подивилися, від... закрили очі, відвернулися і далі відтворюємо образ свічки. Можливо, бути таке після кількох днів практики, може бути таке, що вчорашню свічку легше згадувати, ніж сьогоднішню. Тому що вже в нас на підсвідомості сформувався відбиток вчорашньої свічки, вже ми її пропрацювали п'ятнадцять хвилин. А сьогоднішня ще вона отака слабенька. Нічого страшного, можемо намагатися зафіксувати сьогоднішню, а можемо згадувати вчорашню. Тут головне сфокусуватися на свічці і на образі, на самому образі. І якщо, наприклад, сьогодні десь ви знаходитесь в такій ситуації, що нема можливості зараз запалити свічку і повізуалізувати її, просто сідаємо і згадуємо вчорашню свічку, позавчорашню свічку, свічку десь в церкві, свічку десь на дні народження чи на своєму романтичному вечорі. Без різниці, нам головне образ, образ свічки детально бачити і тримати фокус уваги на цьому образі. Це також нам дуже допоможе потім в медитаціях. Угу. Я вас обіймаю. Працюємо.